В продажу у нас BMW E46 Coupe, зроблено під М3 на моторі 2.8. На задньому приводі повністю підготовлено, на вивороті. Спереду у нас стоїть встановлені кайловери, гарненькі розварочки, диски красиві, на широкому профілі, нові тормозні диски, нові тормозні колодки. Покращена у нас також задня тормозна система під гідроручник, встановлена машинка повністю короткоходна куліса. Працює у нас також кондиціонер, який ми зараз на даний момент виключимо, щоб він нам не заважав. Також в процесі встановлення у нас Android Auto та CarPlay з передніми та задніми камерами. Короткоходна куліса, зроблений карбончик, по бокам теж красивенький. Аерографії зроблений фіолетовий карбончик по салону. Спереду ковши, ззаду у нас шкіра. Спортивне кермо, все по автомобілі повністю працює. Наразі у нас включене запалення, щоб показати вам, що все працює і кондиціонер також працює. Автомобіль в сірому кольорі, звісно ж, є фарбовані елементи. Для цього автомобіля це не здивування. Перепакована оптика, гарне світло, туманочки працюють, є невеличкі елементи тюнінгу. Автомобіль повністю підготовлений і готовий до експлуатації. По мотору заміна вкладишей, заміна повністю всіх агрегатів, головки, блоки циліндрів, все по машині просто зроблено, щоб вже користуватись. Отакий автомобіль, чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, 2. Придбати можна за готівку, кредит або в лізинг.